Да, він старий. Ну, послужив. Да, да, він і нам послужив. Я ще хочу сказати, я вам дуже-дуже вдячна за вашу громадянську позицію, дуже вдячна. От, я дам вам теж всім по е, такому оберіжку. Я хочу подякувати усім павлоградцям, і ті, що ремонтують танки, Б Т Ри, і тим, що плетуть кікімори, ті, що плет-, шиють трусики, ті, що шиють маскувальні костюми. Я низько схиляю свою голову учням, всім, які передавали малюнки до Нового року хлопцям, письма, шоколадки передавали. Їм це дуже і дуже потрібно. Я до одної звертаюся, що за допомогою. Я, я хочу, я хочу мира. Вот. Я кажу, як це ви розумієте? А от якщо б ви їм не помогали,
Вы, короче, офигели все, что ли? Я почти всех волонтеров в Павлограде знаю.
хочу звернутися до всіх усіх небайдужих. Передивіться, будь ласка, свої запаси, ситець, білий, любого кольору, приносьте. Це все зробіть собі подарунок, собі зробіть подарунок і допоможе воїнам. Ви берете одну, да?
Если толст, товсті, товсті нитки, то по одной, по одной можна.
Товсті. Дуже удобно. Але ж я кажу, я на стуло приловчилася.
Ну, ви кажете, що ви першу свою це за скільки? За чотири дня.
Да, чотири дня першу робила, другу не знаю, скільки буду робити. Ось як зроблю, так Анічці скажу, вона буде знати, скільки.
Партию детей, которые собирались сюда при, пригнали, они с него нам поделились, думали, что срочнее.
Да, вони, якщо толсті, вони плохо зав'язуються потім.
То, бо їх же ж потім багато, да.
Не роз...
Мрію дожити до того дня, коли моя земля буде вільна. Перемога буде за нами, того що з нами правда, а з правдою Бог, а з Богом перемога.
Ну как, как, там же тоже надо.
Мы, волонтеры, очень благодарны всем людям, которые свой, вкладывают свой труд для того, чтобы помочь нашим солдатам, потому что э, эти костюмы очень нужны, очень востребованы, нас их просят, <laughs> и на них стоит очередь. Мы сами физически не можем их сделать, мы не успеваем. И так люди приходят, сменяют один другого, и благодаря этому работа движется.